Це все, що залишилось від будинку після влучання російської ракети. Одразу після прильоту на місце трагедії прибули рятувальники. Тоді, після другої години, їм вдалося дістати жінку з-під завалів. Пізніше стане відомо, що її чоловік загинув під конструкціями, що впали на нього. Їхня десятирічна донька померла у кареті швидкої.
Дуже гарна сім'я, така, не знаю, спокійні, м, урівноважені, не знаю, дитина хороша, обидва робили. Ваня, ну і, і жінка на критому ринку, вони торгували. Дуже шкода.
Сусіди згадують, було два вибухи, один з яких прямим влучанням зруйнував будинок. Після гучних звуків над оселею зайнялось полум'я. Від помешкання тут залишились хіба що обвуглені стіни та обвалена стеля. Кімната, що була в епіцентрі вибуху, вигоріла вщент. Подекуди на ранок ще тліли дерев'яні опори.
Да, да. От первого взрыва, я так понимаю, что первый взрыв был выше на один дом. От него я проснулся, и, может быть, там частично как-то меня это спасло, что окна залетели внутрь дома, и осколки от второго взрыва уже, потому что я посмотрел в окно, и тут вспышка, но осколки уже не летели в меня.
Ще одна ракета С триста, від якої утворилась вирва глибиною в чотири метри, влучила у сусідній двір. Всього за метр від стін будинку. Оселю та помешкання сусідів зачепило вибуховою хвилею.
У нас повибивало вікна, е, двері, ну, розбило он на шашличній. Ну, у нас, слава Богу, кришу підняло і опустило, ну там дірки он на шифері. Ну, якось так.
За годину на місці влучання вже працювали комунальні служби. Першочергове завдання на найближчі дні – закрити дахи спеціальною плівкою, аби згодом відновити покрівлю та пошкоджені вікна і двері плитами О С Б. Загалом пошкоджень зазнали п'ятдесят приватних осель.
На будинках, які були вкриті черепицею, покрівля не підлягає ремонту і дахи потребують повної заміни. Є будинки, де часткове відновлення можливе. Дуже багато так було пошкоджених вікон, дверних отворів. Ці роботи виконували теж наша муніципальна аварійна служба та ремонтно-виробнича. І представники обох цих служб і зараз працюють на об'єкті, але саме займаються ремонтом покрівель.
Це теплосеть, це ЛУАТ, це аварійно-рятувальна служба «Кобра» і також Вельтум, це служба по вивозу сміття. Багато вже чого зробили. Соцслужби надають психологічну допомогу, підтримують волонтери, Добробат, Проліска, тому всі-всі на місці.
Станом на десяте квітня комунальники та волонтери продовжують розбирати завали. Окрім будинків, зруйновані газові мережі. В подальшому тут планують прокласти нові.
Пошкодження були, але воно все відключено і, скажімо так, буде включено і встановлено після того, як буде розібрані завали та оказана людям допомога. І газові труби, провода, да, тобто цей, цей зрив пошкодив і е, інфраструктуру.
На місці також розташовані комунальний автобус та намет, де до фахівців соцзахисту можуть звернутися мешканці. Тут документують факт пошкодження осель. П'ятеро людей виявили бажання тимчасово відселитись з місця прильоту. Їм знайшли житло у волонтерському осередку, зазначає місцева влада. Тетяна Пода, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.